Добрий вечір. Сьогодні поговоримо про двигун 2GRFE, який реалізовано на Lexus ES 350. І ми тут встановили ось таку чудову систему від компанії PRINS. Це саме остання їх розробка VSI 2.2. Вона базується на таких компонентах, як форсунки Keihin, які поставляються суто компанії PRINS та ще OEM виробникам. Потім ми маємо саме останнє блок керування VSI версії 2.2. І така крута штука у нас є, це газовий редуктор. Ви бачите верхню частину клапана регулятора тиску EVP 500 редуктор, який забезпечує нам видатні характеристики як на малих, середніх, так і високих навантаженнях. Таким чином ми забезпечуємо дуже невелику порцію бензину як на етапі прогріву, так і на етапі експлуатації на високих навантаженнях. Газова кнопка, наш заправний клапан і газовий балон, який має ефективний об'єм 60 літрів. Я завтра обов'язково проведу дорожнє випробування з замірами динаміки. Але вже сьогодні можу сказати, що тримав кермо двома руками, щоб її не тягало із сторони в сторону. Ось такий чудовий автомобіль з газовою системою найостаннішого, як можна сказати, найостаннішої ітерації четвертого покоління.